Hello! Може, хтось забув про моє существування, так я вам трошечки напам'ятаю. Це не дуже смішна Іра. І як ви відноситесь до Фібі з друзів, еклектики і тих бісячих людей, які постійно щасливі? Якщо що, я про хіпі, а не про багачів. Їх всіх об'єднує стиль бохо. І по назві цього відео ви вже зрозуміли, про що ми сьогодні будемо говорити, так що тут тянуть кота за яйця. Сьогодні в студії рубрика «Не стильовий стиль» і поговоримо ми про бохо. А якщо бути точнішим, про бохо і бохо-шик. Обожнюю слова, які складаються з частинки шик. Якщо б в мене було все нормально з самооцінкою, я була б не, не дуже смішна Іра, а Іра дуже шик. Дуже шикарна Іра. Хто знає, колись я піду до психолога, пролічу всі свої дитячі травми і буду колись самовпевнена. Я подам сигнал, коли перейменую цей канал. Ага. Стиль бохо. Хтось називає його циганщиною, ну і вони не також і не праві. Хтось називає його стилем капусти, бомжацьким стилем. По-перше, не надо так. По-друге, після цього відео ви вже точно так говорити не будете. Серйозно, в табло дам. Я доведу, що бохо-шик може бути на рівні з preppy, old money, casual і так далі. Потому що бохо-шик теж шикарний. Надо ще це якось обґрунтувати чи що. Добре, в мене зараз тут часове відео буде по цьому поводу. Шуткую, не часове. Незважаючи на божевільне на перший погляд поєднання хутра, якихось фактур, еклектики, і при цьому всьому це ж треба мати еталонне почуття міри, щоб це все ще й красиво було. Стиль бохо продовжує процвітати і розвиватись. І взагалі-то це не тільки про поєднання непоєднуваного, а ще й ідеальне стилістичне почуття мірів та кордонів, що виглядатиме круто, а що виглядатиме ніби з ковбойського пудало, якби зняв. І, до речі, я ще не бачила людину, яка б виглядала в стилю бохо погано. Навіть людина, яка дуже далека від стилів, по-перше, вона не обере бохо, тому що їй покажеться це некрасивим. По-друге, ну не бачила я ще людину, яка виглядала погано в стилі бохо. Це тому, що я не питалась в ньому одягатися. <laughs> Да, колись я вилічу свою самооцінку. Почнемо трішки з історії. Стільочок в нас родом з далеких шістдесятих, і розвиватись він почав далеко не відразу. Там потрібно було ще десятки років, щоб цей стиль піднявся на цей олімп моди і його признали. Інтересно, у мене рівний горизонт чи ні? Угадайте, хто був першопроходцями серед селебріті? Кейт Мосс, Сієна Міллер і ще хтось, але я вже далі не читала, тому що Кейт Мосс і тут Кейт Мосс, господи, в кожному моєму відео дев'яності, не дев'яності, скоро про нульові буду знімати. Всюди Кейт Мосс, що то там придумала? Геніальна жінка. Взагалі вона в нас головна експериментаторша, що тільки вона не пробувала.
Який жах.
Чималий внесок в розвиток цього стилю внесла й Айріс Бапфель Айфель.
Який жах.
Надо з дикцією поработать. Айріс Апфель Баффель. Айріс Барель Апфель. Вона ж американська колекціонерка та дизайнерка. Ви точно могли б її десь побачити в соціальних мережах. Скоріше за все, ви не знали, як її звати, тому що з цим іменем тяжко жити, напевно, їй було. Бабулька та що надо. Вона була стодвохлітньою дівою, яка називала себе найстарішим тінейджером на планеті. Незважаючи на вік, вона продовжувала носити одяг і прикраси в стилі бохо, цим самим доводячи на своєму прикладі, що стиль бохо-шик не має жодних вікових обмежень. От такою бабцею буду і я, як доживу, звісно, до ста двох год. Я взагалі не планую так довго жити. Стиль бохо походить від назви історичної області Чехії, Богемії. У часи середньовіччя вона була заселена кочовим народом ромами. Їх же і називали богемцями. Тож стиль бохо не зовсім про багатство і богемність, як могли б багато хто подумати. Але це було в середньовіччі. В наш період зараз якраз таки це про гроші. Взагалі будь-який стиль красивий, він про гроші. Роми пересувались по європейським містам з цирками, театрами, виставами, з чим тільки хочеш. Цим самим вони розповсюджували свою культуру та свої образи, одяг між всілякими поетами, акторами європейськими теж, музикантами, художниками. В свою чергу, подорожуючи між цими всіма містами, вони не тільки свого чогось приносили, а й брали шматочок кожної культури в свою. Вот так і створився стиль бохо. Я до сих пір думаю, що це стиль не для всіх, а тільки для людей більш таких творчих, в яких є якась креативність. Це нам показує історія, і зараз до сих пір це зберігається. Хто б міг подумати, що цигани були головними трендселерами в середньовіччя. Ну, поки Кейт Мосс і Кендал Дженнер не народились, надо ж було комусь цим займатися. Ну і потім в шістдесяті сімдесяті на противагу індустріалізації з'явилась нова субкультура – хіппі. Вони виступали проти наростання політично-воєнних конфліктів і виступали за єднання з природою, розвиток духовної частини людини, розповсюджували ідею мирного розвитку суспільства. Прикольні ідеї в них були. Звісно ж, і виражалось це все через одяг. З цього ми можемо зробити висновок, що бохо – це поєднання середньовіччя, романтизму та етнічних мотивів. Уже якби смесь прикольна. Ну і переходимо до бохо-шик. Бохо-шик, напевно, ви частіше чули. Сто процентів ви його бачили в пінтерестах, десь в фільмах, в соціальних мережах і думали, господи, інтересненько, як би його приміряти на собі, чи піде, чи не піде. Я вас понімаю, сама така. Бохо-шик, в свою чергу, перейняв ніби цю романтику кочового життя, але при цьому <laughs> у більш вишуканих проявах, тобто вже там одяг з більш дорогих тканин та матеріалів, аксесуари теж вже не своїми руками, якби вони ліпили. Ну, класіка, цигани подали ідейку, багачі розкрутили. Бохо-шик – це вже більш гламурна ідея з елементами розкоші, що не так властива хіпі. Якщо стиль бохо символізує довгі мандрівки і повинен бути зручним та практичним, то бохо-шик – це вже в нас про міські тусовочки і вечеріночки. Але це не значить, що він не повинен бути зручним і практичним. Ви попробуйте ще ту тусовочку в ті времена пережити. З'єднання природою тут нічого спільного немає, але лишається ідея свободи і бути собою, що теж, в принципі, прикольно. А чупиць! Але знаєте, якщо я б вініще пила, розговор би клеївся краще і швидше. Ключові характеристики стилю бохо та бохо-шик. Бохо-шик виріс стилю бохо, ну тут логічно, а та йому властива строкатість та чуттєвість. Тільки зараз всі принти та відтінки набули більш сучасних форм. До речі, якщо говорити про кольоротипи, стиль бохо більш буде притаманний весні та осені, тому що це кольоротипи теплі, і їм дуже личать приглушені та натуральні відтінки. Так що, дівчатки, придивляйтесь та беріть собі на заміточку. Я не тільки про одяг, а кольори стилю. Як я вже говорила, це всі натуральні відтінки. Ділимо їх на три групи. Із світлих кольорів це сірий, білий, бежевий та припилені відтінки. В групі яскравих кольорів багато теплих відтінків, Але це не означає, що якийсь яскравий колір не може бути в стилі бохо. Все може бути, це ж бохо. Тут, в принципі, ніяких рамок нема. Яскраві кольори – це червоний, жовтий та пальшково-зелений. І, в свою чергу, темні кольори – це чорний, бордовий, темно-сірий та коричневий. Принти можуть бути найпритрушенішими. От знайдете якийсь самий странний принт. Ну і все, от ви вже в стилі бохо. Але в основному це якісь квіткові, етнічні, орієнтальні, абстрактні мотиви, акварелеві, строкаті. Ну, коротше, всі дивні принти, ото бохо. Фасони речей. Пам'ятаємо, що тут нічого немає сковувати. Це в нас прямі, вільні, розслаблені фасони, комфорт – це наше все і, звісно ж, оверсайз. І найголовніше в стилі бохо, як і в будь-якому іншому стилі, це деталі. Це моє найулюбленіше. Це багатошаровість, бахрома, кармани всілякі, чалма, вишивки, мереживо, орнамент, пір'я, макраме, рюші, в'язані крючком деталі. До речі, в мене така вещиця теж в арсеналі імеється. Ша покажу. Опля! Вообще капець, це кардиган. Я перед вами на колінах, якщо що. Якщо була б осінь, я б зараз так і сиділа. Але мені навіть подобається, як це поєднується з цією сукнею. Вау, шикарно, шикарно. Матір, бо це про що я говорю? У мене сукня в романтичному стилі, а це у нас бохо. Коли там вже осінь? До речі, я вас вітаю, сьогодні вже перше серпня. Літо почти пройшло. Якщо ви, як і я, нічого прикольного не робили, не грустіть, ну трохи можете.
Який жах.
Коротше, чим більше деталей, тим краще, чим більше вони странні та притрушені, тим більше ви бохо. Загалом це все, що можна створити власними руками, мандруючи. Вайб коточкору трохи. Угу. До речі, ці стилі дуже близькі по духу. Тканини та фактури. Як і в кожному стилі, здається, я говорю. Я не знаю, зачем я цей пункт сюди вношу, тому що в кожному стилі я говорю про натуральні тканини. Так що, дівчатки, купити тільки одяг з натуральних тканин, тому що нафіг вашій дупі пріти в якихось некачественних штанах. Бохо не виключення тут. Що бохо, що бохо-шик, ти ви собі уявіть, ви собі там ідете по Сахарі в якихось, не знаю, синтетичній футболці, і з тої футболки, в принципі, можна воду вижимати і пити. Ні, не можу. Основні атрибути стилю. А зараз ми поговоримо про речі, які в першу чергу відображають вайб цього стилю. Якщо ви ще не зрозуміли, так що ж носить, бо ми так поверхнево так пройшлись, то зараз, зараз, зараз все, все поймете. Строката довга сукня часто кількоярусна. Нерідко її рукава збираються складками, розширюються і закінчуються манжетами. А бохосукня нерідко виконана в техніці клаптикового шиття чи з його імітацією. Оздоблена декоративною вишивкою, бахромою, зв'язками, поясом тощо. Тут, в принципі, вже не потрібно ніяких деталей, тому що ця сукня, вона сама собою уже якби закінчений образ. Я вважаю, що якщо ви навіть не повністю бохо, ну от така сукенька, ну має бути. До речі, стиль бохо завжди носять на фестиваль, господи, як він називається? Я ще завжди хотіла туди якось потрапити, але зараз говорять, що він скатився, як і все в цьому світі. Ой, Боже, як він називається? Не Burning Man, хоча там теж можна бохо. А це ще в Лос-Анджелесі якомусь там. Коачелла! От, слава тобі, Господи. Одна із моїх мрій колись була, зараз навіть не знаю. Я дуже переживаю за жителів, які живуть в цьому містечку. Ой, я забула, як містечко називається. Вони потерпають кожен рік від шуму. Ще фестиваль випендрюється, що в цьому році найтихіше було, найменше скарг і найменше вони штрафу заплатили. Вони кожен рік платять штраф за те, що вони там перевищують якусь комендантську годину чи що там. І вони такі, ну в цьому ми мінімальний штраф заплатили. А от в прошлих годах там штрафи були більші. Странно і тупо. Якщо ви вдруг підете на Коачелла і не знатимете, що одягнути, то стиль бохо, ну це прям маяк. На це можете орієнтуватись. Не прогадайте точно. В принципі, не тільки про Коачелла, на кожен фестиваль класно піде стиль бохо. В принципі, стиль бохо класний, він куди будь-куди піде, тільки, напевно, не в банк. Міді або максі спідниця, часто з квітчатим візерунком вільного силуету. Поєднують її як із яскравими якимись сорочками, топами чи оцими атрибутами бохо. Мені особисто найбільше подобається, коли її поєднують з звичайними білими базовими футболками або майками, або топами. Але якщо там строката офігезна спідниця, то якийсь там спокійний там якийсь елементик зверху. Але в принципі тут немає меж, як я вже говорю вже третій раз. Шовкові накидки, халати, кімоно. Я просто марю кімоно і накидками. Я мечтаю про те, щоб мати хоч якусь річ в японському стилі, тому що, як я вже говорила в своєму відео в Tik tok, мій найулюбленіший аутфіт Рейчел з «Друзів» — це її та сукня на цій тусі. Боже, я кайфую тієї сукні. Я якось дивилась серіал «Велика маленька брехня», де розповідалось про жінок, там туди-сюди, там не дуже цікавий сюжет, ну такий собі, але атмосфера там дуже класна. І там була одна героїня, забула, як її звати, але грала її Зої Кравіц, яка була, типу, за природу. І в неї була така накидка класна, боже, мені її стиль дуже зайшов. І я взагалі, блін, одна із моїх нездійсненних мрій — це виступити і попробувати себе як стиліст на таких, типу, прикольчиках, серіальчиках. Я б хотіла війти в історію, яка найпритрушеніша дизайнерка, яка працювала над костюмом кіногероїнь. Звучить як ціль. Одягнути це кімоно можна просто звичайними джинсами та топом. Як я вже говорила, один елемент бохо класно і з якимось спокійним повсякденним одягом. За верхній шар обирайте щось об'ємне, кардигани, якісь світри, навіть джинсовку і хутровий чи замшевий жилет. Дуже класно, рекомендую, щоб бочки не простудить десь там, якщо ви вдруг рішите податись в якийсь путь. Ще цей верхній великий об'ємний шар дуже класно контрастує з якимись легкими матеріалами знизу, такими струящимся. Найбільший прикол бохо — це в хорошому поєднанні фактур, великих і таких, типу, тоненьких, маленьких. Ну, гармонія оця, типу, баланс, баланс у всьому. Джинси кльош, без диміну, як без повітря, нікуди. Якими ще могли бути джинси в стилі бохо? Звісно ж, кльош, та ще якимось квітчатим візерунком. Посадку можна брати будь-яку. Так, зараз швидко мода ця змінюється, колись це тільки висока талія була модна, зараз уже йде тенденція на низьку, і взагалі, типу, середня з нами завжди. Будь-яка посадка буде окей. А моделька з вишивкою буде вашою фішкою, правда. Устала я оцих скучних джинс без нічого. Ну добре, хоч не з дирками з другої сторони, але З вишивкою теж прикольно. Класична богемна сумка, перш за все містка та м'якої форми. Це вайб той самої сумки Герміони, тільки в неї реально має все поміститись. Модниці скажуть, що це ж сумка Біркін, в яку можна впхати хоч пів свого імущества. Але я скажу: плетяна корзина, бляха, полотняні торбочки оці всякі, шкіряні структуровані сумочки і так дальше. Нафіг бренди. Ми щас про бохо говоримо. Це ще відео, якщо буде якесь про якісь дорогі бренди, отам вже й будемо ламати комедії, що ми за естетику. Взуття в стилі бохо насамперед практичне. Чим зручніше, тим краще. Що мені подобається на літню таку більш пору, вони завжди обирають собі взуття на якихось шнурочках. Це можуть бути шльопанці, сандаліки. Для прохолодної погоди це казаки в стилі Кендалл Дженнер, між прочим. Таке вже взуття має виглядати масивно на тлі іншого луку. Хороший такий акцентик. Макіяжі та зачіски. Наслідуючи ромських красоточок, в стилі бохо є один прикольчик там. Родзинкою в макіяжі в стилі бохо-шик є виразний навіть хижий погляд. Виділяємо тільки очі, що вглядаються в саму душу. Ну і водночас природній макіяж теж є характерний стилю бохо. На голові можна зробити недбалі хвилі, недбалий пучок, косічки, такі типу теж не тугі. Все, що можна зробити на скору руку, і ніяких виснажливих процедур поганих для волосся чи сидіння оце в салончику укладочку робити. Це не про бохо. Only свобода, природня краса, невимушеність і трішки хаосу. У світі бохо немає правил, лише нескінченні можливості для самовираження. Це мистецтво поєднання витонченості та невимушеності, створюючи образ, у якому кожна деталь від тканини з візерунками до етнічних аксесуарів розповідає свою унікальну історію. Класно бути людиною книжкою з історіями. Зараз ми розглянемо парочку королев стилю бохо та надихнемось на нові стилістичні рішення. Сієна Міллер. Їй по праву належить титул королеви стилю бохо. Вона вдало поєднує романтичний сук з масивними черевиками, довгі спідниці, багатошаровість, капелюшки і етнічні аксесуари. Цей стиль назавжди закріпився за Сієною, незважаючи на її слова, які вона сказала в інтерв'ю. Я ненавиджу стиль бохо більше, ніж будь-коли. Згодна. Я веду богемний спосіб життя, але я пройшла фазу, коли одягалась в стилі хіпі. Зараз богемний стиль швидше характеризує мене як особистість. Ставши трохи старшою, я дійсно почала більше цінувати фасон. Але я, як і раніше, весела і невимушена. Це той вайб, коли хотіла придумати свій унікальний стиль, а він уже був до тебе давно придуманий циганами. Ніколь Річі, іконіще стилю бохо. Дизайнерка, співачка, фотомодель, продюсерка і оце, коротше, той самий вайб, коли комусь все, комусь нічого. Моє оправдання, що я нічого не вмію, тому що хм, все досталось Ніколі Річі, на мене просто не хватило богу талантів. Вона кілька років шукала свій стиль. До речі, зараз я знаходжусь на такому епізоді свого життя, тому що я тільки почала пізнавати вселенну всіляких оцих нових стилів, Рішень і свободи, і вираження через одяг. Зараз я знаходжусь на такому етапі, коли мене тягне в гранж і романтичність одночасно, тому дайте мені пару год, хто зна, може, я стану новою іконою стилю бохо. Обравши стиль бохо, Ніколь створює свій бренд. У дві тисячі восьмому році вона заснувала House of Harlow. До речі, назвала вона бренд на честь своєї донечки. Ніколь сама малює ескізи і бере участь в створенні нових колекцій. Це, до речі, дуже круто, що вона дала бренду не тільки свою популярність, а дійсно вкладає в нього частинку свого таланту. В дві тисячі десятому році Річі виграла премію Glamour Woman of the Year в номінації «Підприємець року» за свій бренд House of Harlow. Цю лінійку носять багато знаменитостей, таких як Клаудія Шифер, Ріана, Кім Кардаш'ян, Джесіка Альба, Мадонна, Ліндсі Лохан, Майлі Сайрус і так далі. Колись серед цього списку точно буду я. На одному бренді вона не зупинилась, і далі вона ще створила окрему лінійку для беременяшек. В нульові королевами бохо можна було назвати і сестричок Олсен. Зараз вони, звісно, переосмислили цей стиль і віддали перевагу тихій розкоші. Минуле не змінити, тож пірнаємо в нульові. Мері Кейт і Ешлі Олсен визнані королевами стилю бохо-шик. Вони ходять у дивних комбінезонах, мішкуватих спідницях і штанях, довжелезних кардиганах, капелюхах і гігантських сонячних окулярах. Такий собі бохо-шик нового покоління. Олсени були Олсенами, якщо б не доповнювали це все дорогущими сумками французьких дизайнерів, кашеміровими шарфіками і так далі. Ну, бохо нового покоління, так бохо нового покоління. Було діло, насправді вони просто хотіли бути схожими на Кейт Мосс. Що ж, чи готова мода до повернення богемного стилю? Не знаю. Це точно не для всіх. Однак ми всі різні. Зараз нарешті той час, коли ти можеш носити абсолютно все, тебе ніхто не засудить, а якщо й засудить, тобі так буде по епоха осознаності, пофігізму і свободи. Нарешті. Експериментуйте, пам'ятайте, що одяг – це перше враження. Ставте лайки і пишіть коментарі. Вам не складно, я не в депресії. Та до наступних нестільових відео. Па-па!
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.